Всім привіт! Мене звати Олександр. В цьому відео я вам розкажу топ десять скінів, значків та багато чого з каталогу Бравл Старс. Буду я їх розставляти за двома категоріями. Це буде за кількістю предметів та їх зовнішнім виглядом. Ну а ми поїхали! Д- е, відкриває мій топ десять колекція Місячний Новий рік з найкращим, на мою думку, скіном на Тару, біла ніндзя Тара, та ще двома скінами, тринадцятьма значками, сьома іконками та дев'яте місце. Герої Олімпу. Це колекція містить у собі три прикольні значки, одинадцять скінів, шість із них міфічної рідкості, дев'ять іконок і сім спреїв. Восьме місце, і тут у нас біокупол. В цій колекції містер Пітає, який у час знімання цього відео вийшов тиждень тому. А він вам сподобався чи ні? Пишіть в коментарях. На сьомому місці знаходиться мультяжна колекція бі ті двадцять один, де всі скіни епічної рідкості. Мені з колекції найбільше сподобалося скін Едгар Тата з головою в формі сердечка. Шосте місце. На шостому місці з-, з-, колекція Прокляті пірати з трьома епічними і одним міфічним скіном. В цій колекції хочу ще виділити два значки – лайк і дізлайк.
Are you browsing or buying?
Ну і п'яте місце. І тут у нас Піски часу з цілими чотирнадцятьма дуже популярними скінами, лише з трьома значками. Не знаю, чому там тільки три значка, а чотирнадцять скінів. Але всі скіни дуже популярні. Я їх дуже часто вижу в матчах. Чет-, на четвертому місці знаходиться колекція дуже давно. Цю колекцію я поставив на четверте місце не тільки тому, що тут тринадцять скінів, а й тому, що тут є найкрасивіший, на мою думку, скін на Френка, привид Рицар Френк і зла королева Пем.
На третє місце Бравл Пас. Ця колекція містить у собі всі скіни з всіх двадцяти дев'яти сезонів Бравл Пасу. І ще кожен скін з цієї колекції належить до чотирьох колекцій.
Sand Shroud.
На другому місці колекція Supercell Make. Де вона тут? Ці скіни придумували гравці Бравл Старсу, а не розробники цієї гри. Тут шістнадцять скінів і до кожного є свій значок. І тільки один спрей. Ну і на першому місці знаходиться колекція... М-м, ні, не Екстрим Шоу, а Мехазагін. Включайся. Вот тут. Тут всі скіни легендарної рідкості з роботизованою тематикою. І до кожного скіна є свій комплект значків, спрей і іконка. Подарунок. Ну, і всім пока. Ну, а я йду вчитися грати в Бравл Старс. Бувайте!